Друзі, всім привіт! Минулого разу вам дуже сподобався цей формат реального дня, що я роблю насправді цілий день від ранку до ночі. Тому я вирішила продовжити знімати на цю тему, цю рубрику. Тож запрошую вас до перегляду.
Для вмивання використовую такий аквагель, він зволожує, очищає, освіжає. Користуюся зараз. Купила на угад, але класний, мені подобається він у використанні. Також користуюся таким бібі-кремом, він взагалі мені ідеально підходить по кольору і по текстурі. Суперовий. Туш у мене вже багато років користуюся від Maybelline, такою Lash Sensation. І сьогодні, мабуть, ще намалюємося помадою під колір светрика. У мене повним ходом триває марафон розхламлення, тому зараз будемо позбуватися деяких речей. Спершу я хочу ось ці кофтинки, тут дві Андрійкові, я їх залишу у поштовій скринці і їх заберуть. Там в групі виставила, тому мають забрати. А ці капці, Захар брав їх на Цукунфстаг, це коли він в садочок ходив. І вони там порвалися, дорвалися, коротше, теж, щоб з ними не мучитися, зараз дам в контейнер для переробки. Доброго ранку! Якраз приїхала машина і забирає весь текстиль. Дивіться, яка цікава годівничка. По колу так зернятка склеєні у картонній коробочці в такому будиночку. Взагалі класна вітрина тут.
Melon. Melon comme entrée. Vous comprenez ça? Quand vous allez dans, une, dans un restaurant, le plat principal, viande, poulet, vraiment un repas très fort. Et après, ici, on a euh, le boisson. Par exemple, alors, euh, Yonaika, qu'est-ce que tu prends toi quand tu vas au restaurant à l'entrée?
Така енергійна вчителька була на заміні. Мені здається, що якби з такою енергетикою вчителі усі були, я б вже говорила точно французькою. Та вчителька, яка в нас веде двічі на тиждень, вона така якась розгублена завжди, сама себе називає міс Катастрофа. І багато говорить не по темі. Сьогодні була тема продукти різні, тому можна вже ходити в магазин. Зараз ще зайду в Отто, докуплю дещо для адвент-календаря, якісь смаколики дітям, можливо, якісь ще дрібнички.
Сьогодні такий сонячний день у нас. Продають живі ялиночки за сорок дев'ять франків.
Оце якби не надірне блогерство, ми б оце і не приобщались до культури. Їли б оце з мисок, з лопат.
З кастрюлі. Це водичка вкусна, хочеш? Не? Вкусно, да? М-м-м. Ням-ням-ням. Будеш ще? Ні? Ще будеш? Да. Давай, де мостик? Треба знайти мостик.
Мадам.
Там?
Да.
А, давай. Тук-тук-тук-тук. О, я бачу половинку мостика у тебе, Андрій. Дай мені, де місток? Дай.
Да.
А ще одна половинка де? Ну, не знаю, наскільки вам цікаво дивитися такий контент, але це значна частина мого справжнього життя. Це ігри з малюком. Ну і, звісно, без домашки ніяк. Зараз запишу словник. Це вже остання лекція на цьому рівні, тому треба піднапрягтися на фіналі. І вже після домашки буду йти на кухню. У мене на обід буде суп, і він у мене вже є зварений, тому з цим трішки легше. І просто буду вже займатися посудом. І паралельно обговорюємо з чоловіком якісь життєві дрібниці. І Андрійко тут прибіг до мене, сказав, що він хоче Apple, тож я зараз йому ще почищу яблуко.
Купила ще в Отто таку кам'яну дощечку. Хочу спробувати, як вона у використанні. Зараз розпакую, покажу вам. Така доволі важка. Як справи?
Нормально. Ти baby?
Да, baby, бачиш, він загорнутий у пільоночку, він baby. Мали бути заняття на вулиці. Він каже, ні. Просто на вулиці холодно, і в школі відмінили заняття.
Ну, хуйово.
А я згадала, як нам мінус двадцять, снігом засипало, кажу, приходьте. Baby, ти несеш покривала?
Ну я раскрываю.
Почекай, запишемо. Зараз, baby, я тебе заверну. Давай, йди. Кульочок, а в кульочку кульочки. А, це мені. А це що?
Дополнительная насадка, если та затупится.
Що це за шнури?
Це Богуслава, наверное, подсветка.
А, то це буде на Новий рік. Хо-хо-хо-хо-хо. Що там на ліпучки?
А, застежка на вікна.
А, це застежки на вікна. Прикольно.
Прикольненько. Спонтанно вийшло навіть кілька покупочок вам показати. І вже будемо зараз обідати. Суп із вермішелькою у мене такий з курячим філе. І я вже піду на курси.
Ось таке табло майже на всіх зупинках, і видно, що до автобуса чотири хвилинки. Дощ знову. Я думала, сьогодні вже буде без дощу, але знову все мокре. Я з парасолькою. Покажу вам трішки нашої осені. Вже майже все листя опало, ще трішки лишилося. Завжди таки напружена ось ця година між дванадцятою та першою. Приходять діти о дванадцятій, треба погодувати їх обідом. Старший приходить о дванадцятій, якщо середній приходить син, то він приходить десь о дванадцятій двадцять. Ми обідаємо, потім мені треба швидко-швидко збиратися, переодягатися. Тому все відбувається дуже насичено у цю годину. Я зараз вже прийшла на курси німецької. Вже трішки такий, знаєте, розслаблений настрій, тому що лишилася одна лекція, лишилося, здається, три тижні нам ще навчатися, і вже канікули, так швидко не віриться.
У цьому семестрі потрібно було підготувати презентацію на вільну тему, і я розповідала про місто, в якому я зараз живу, а моя подруга розповідала про Київ.
Oder Dazu gehen wir weiter den Khreshchatyk entlang und finden uns auf dem Bessarabischer Markt wieder.
А після курсів ми вже традиційно пішли із моєю подругою Анею на бумель. Ми дізналися нещодавно таке німецьке слово, яке охарактеризовує саме ось ці наші прогулянки. Тобто це не прогулянка в парку і не шопінг, а ось таке якесь блукання, але не просто якось без мети. Ми, наприклад, інколи вибираємо якісь подарунки на дні народження наших дітей, або заходимо в якісь цікаві магазини, ділимося, показуємо одна одній, що ми знаємо. Тобто вона мене водить в якийсь магазин, в якому вона вже була, я їй якийсь показую. І так обмінюємося досвідом, гуляємо, такий дівчачий вечір у нас виходить п'ятниця.
Погода сьогодні, звісно, не для довгих прогулянок, тому я вже повертаюся додому. Дощ лє.
І це була саме Чорна п'ятниця, і у мене був такий купівельний настрій. І я потягла чоловіка також у інший торгівельний центр. Дітей всіх лишили вдома, щоб вони із малюком сиділи, щоб я могла спокійно собі повибирати все, що я хочу. Я хотіла собі купити нове взуття і успішно купила, покажу вам наприкінці відео. І також ми хотіли собі придивитися мікрохвилівку. Нарешті ми вирішили, що вона нам таки необхідна, але у тому магазині не знайшли і вирішили придбати вже онлайн. І заскочили вже ввечері у продуктовий магазин, щоб купити щось на швиденьку вечерю, і взяли на цей раз піцу. п'ятнадцять хвилин і вечеря готова. Діти в нас люблять, ми, в принципі, таке інколи їмо, саме у п'ятницю стараємося вже якось себе порадувати, скажімо так, і відсторонитися від кухонних приготувань. Показала вам пластівці, які люблять наші діти, ну і загалом вже будемо йти додому.
Повернулася все ж таки з покупочками. Хотіла собі осінні боти, купила такі зручні на нозі, класно. А чоловік умовив ще купити кросівки, тому що в мене ті, що були, їх вистачило буквально на сезон. І вони ось тут попротиралися, там п'ятка, стелька, коротше. Тому взяла такі, зараз примірюю, покажу вам. Ось так виглядають на нозі. Коштували вони шістдесят франків, я їх купила з п'ятдесятивідсотковою знижкою. І зараз мені треба попрасувати вишиванку, бо старший син завтра їде на вечорниці з пластунами.
Присвячені до вечорниць Святого Андрія, на День Андрія. І зараз буду прасувати, але не буду вам показувати, тому що штатив в іншій кімнаті, там, де малий, і щоб це було все швиденько, <laughs> буду прасувати за кадром, покажу результат. Все, я попрасувала вишиванку. Андрій, ні, не виключай, будь ласка, світло. Це чоловікова вишиванка, купляла її ще в Бородянці. Зараз її носить старший син. На такі свята усілякі українські на пластові. Класна вона така тканина. Суперова. Це Андрійко. Андрій сам тепер буде?
Да.
Привіт! Всім привіт!
На.
Будеш?
Да.
Друзі, дякую, що провели цей день зі мною. У нас вже пізній вечір, Андрійко вже пішов спати, і ми також будемо вже вкладатися. Тож, на добраніч, бажаю вам гарного та мирного дня. Побачимось у наступних відео. Па-па!